Які загрози для Києва та області найближчим часом? Можливо, ви відчуваєте небезпечні місця або дати?
Угу. Ну вот в пятницу надо быть осторожными. Пятница, вот пятница, суббота, вот эта ночь.
Угу. Між п'ятницею та суботою, правильно я розумію, да?
Да.
Дякую. Е, Якою буде взагалі ситуація з обстрілами по всій території України? Чи буде посилення, можливо, послаблення?
Нет, послабление определенное может быть, да. Но опять-таки они, понимаете, как-то все маятником так. То сильнее, то слабее. И так оно и будет продолжаться. Ну, еще обстрелы, к сожалению, весь ноябрь я слышу обстрелы.
Угу.
Тревогу, гудок этот есть.
Можливо, ви відчуваєте для якихось міст найбільшу небезпеку ось?
Ну, беречь-то надо Хмельницкому. Киев, Хмельницкий. Одесса тоже они будут обстреливать. Могут еще раз ударить по Днепру, но они много куда бьют. Они же, по сути, всю страну обстреливают.
Да.
Север, запад, юг, восток, все время.
Також нещодавно була сильно обстріляна Балаклія Харківської області, було завдано два ракетні удари по житловій забудові в центральній частині міста. Які загрози для регіону найближчим часом? Чи будуть продовжуватися удари?
Они будут реже, но еще будут. Я вижу, да, прилеты, удары. В общем-то, по всей стране еще будут прилеты. Поэтому как бы уточнять я не знаю, стоит ли, потому что я вижу, везде будут, к сожалению, удары, прилеты весь ноябрь. Надо молиться, потому что, понимаете, еще эта энергия месяца такая тяжелая, месяц напряженный, суетный такой. Он будет весь такой сложный. Уже в декабре что-то будет лучше.
Угу. Також в новинах є інформація, що Росія хоче депортувати жінок і дітей з окупованих територій у Сибір. Чи справді це так?
Да, я вижу, что будут перевозить. Часть людей будут, не всех, но какую-то часть, да.
Яка мета цієї депортації та чи можна цьому запобігти через міжнародні організації?
Нет, запобігти этому не получится. Ну, Россия что, слушает какие-то организации.
А навіщо?
Вот зачем они это делают? Сейчас посмотрим.
Ну, это какой-то, просто они хотят обновить там кровь. Связано какой-то демографический кризис.
Чи буде реагувати світ на це?
Ну, я так не вижу, чтобы что-то серьезное предприняла Европа или Америка.
Зрозуміла. Також хотіла запитати ще щодо цих корупційних скандалів. Чому це спалахнуло саме зараз? Це збіг чи якась політична стратегія?
Это стратегия, это не совпадение. А с чем это связано, я не вижу, я не могу сказать.
А я зараз вас запитаю, можливо, вам відповідя...
Давайте.
дадуть відповідь. Чи може ця інформація бути оприлюднена як тиск США на українську владу, щоб ми йшли на мирні домовленості на будь-які?
Нет, мне идет нет.
Чи, чи взагалі дотичні до цього скандалу США?
Нет.
Це щось внутрішнє?
Да, да.
А чи взагалі зараз відбувається тиск західних партнерів на українську владу?
Безусловно, все время.
Чи дотиснуть вони до кінця року, там, до кінця зими?
До конца года нет.
Угу.
Ну, понимаете, определенное давление будет. И да, мы выходим, знаете, у меня такой был образ Украины, как девушки, у которой э, щеки, вот сейчас даже я вижу в венке, все, но у нее надрезы на щеках, и как бы она истекает кровью. То есть э, мы с потерями выходим. Мы выходим сильные, мы сохраним свою страну, но с потерями неприятными.
Як сприйме це український народ? Як перемогу, закінчення війни, те, що нарешті все закінчилося, чи будуть незадоволені
Ну и так, и так, понимаете. А как, как и сейчас, кто-то говорит, да надо отдать уже тот Донбасс, значит, что мы будем там, ну, воевать за них. А кто-то считает, что надо. Это, понимаете, индивидуально. Ну хорошо, это мы так считаем. А что нам по судьбе? Что у нас в будущем? Это совершенно другой вопрос. А по судьбе у нас, к сожалению, потеря.
території?
Угу.
Е, також хотіла запитати щодо боротьби за майбутнього президента. Ось ЗМІ поширюють таку чутку, що триває боротьба між кількома центрами впливу. Трамп хоче в Україні свого президента, ну наступного після Зеленського, Росія свого, а Британія свого.
Угу.
Чи правда це?
Да, идет ответ, что да.
Хто з цих країн може перемогти?
Британия.
Британія?
Угу.
Чи справді США ставлять на Юлію Свириденко як майбутнього президента?
А фото есть? Я не знаю, кто это.
Це прем'єр-міністерка України, так я зараз вам покажу її фото.
Угу.
Ну, это такая женщина суровая, строгая. Она может быть очень, знаете, такой жестокой в принятии решений.
Угу.
И она, знаете, вот она с коррупцией бы поборолась.
Угу.
Не знаю, как насчет президента, а вот э, то, что против коррупции, ее бы поставить было хорошо.
Да. Ну, я так розумію, що вона зараз прийм- активну участь бере у, саме у цих скандалах корупційних в плані як викриття, так.
Выкрытие. А у нее вот это ее путь.
Да.
Она такая, знаете, она... Но она чувствует за собой какую-то защиту, потому что она может э, говорить то, что она думает. Она очень неплохой человек, но она жесткий человек.
Ну, я думаю, це добре.
Ну, кто знает, как правильно? Знаете, мы же не знаем, как правильно.
Да. Ну, ось взагалі її не так давно призначили прем'єр-міністеркою, і було дуже багато гучних обговорень саме чи на краще це для України, чи
Угу. На лучше. А, а премьер-министр чего она?
України.
А, премьер-министр всей Украины.
Просто так, так.
Хорошо, хорошо, слава Богу.
Да, да. Угу.
Слава Богу. Украина – это женщина. Украиной должна управлять женщина. Женщина все-таки женская энергия. Даже пусть такая э, строгая, да, она должна быть на этой должности, мужчинами управлять.
Угу. Угу.
Но женская энергия – это совершенно другое.
Угу.
Женская энергия будет ценить детей, ценить жизни людей. Это не мужская энергия, понимаете?
Так, я з вами згодна.
Мужской взгляд все-таки совершенно другой. Я сам мужчина, но я понимаю, что мужчина, он думает о выгоде, а женщина думает о душе.
Угу. Дякую вам за цю відповідь. Я з вами згодна. Чи залишиться Зеленський у політиці після завершення війни?
Нет, я вижу, что нет. И я вижу, что он даже куда-то уедет.
Він хоче сам поїхати. Він.
Ну, как-то так получится, да, он будет жить, ну, как-то больше за границей, чем в Украине.
Угу.
Я вижу, что он очень устал.
По ньому видно.
Да, он очень устал, и у меня вообще все время такая картинка, что он берется за голову, куда я влез, куда я влез, что он даже не ожидал, что будет так тяжело.
Так. Ну, він.
Но вы знаете, надо осознавать, что Господь ведет нас по лучшему варианту. Да, это очень больно, очень плохо. Но если так случилось, значит, на то воля Божья.
Да.
Значит, нам надо через это пройти. И именно этот человек, он э, как волю Божью исполняет. Вот. Самое интересное, почему-то в Московской церкви вот, говорят, что любой президент это вот от Бога. Но они тут же критикуют нашего президента.
Да.
Так вот, хочу всем сказать, наш президент от Бога, а те, а те президенты в соседней стране, это не от Бога.
Да. Дійсно, з вами погоджуюся, підтримую завжди нашого президента, хоч зараз на нього ллється дуже багато критики, але все ж таки він, можливо, він в чомусь і не правий, але це вже вирішувати не під час війни, а вже після неї.
Ну и, понимаете, мы же не знаем всех тех обстоятельств. Вот Запад, он явно давит, и давит так солидно. А ему надо, получается, и там угодить, и народ свой не подвести.
Да. Угу.
Вот что важно.
Да, він дуже маневрує. Так. Хотіла, так, е, щодо Британії, ви сказали, переможе Британія. Є чутки, що Британія хоче зробити Залужного президентом.
Ну, да, у них есть эти планы, но, понимаете, как бы от него идет положительная энергия, действительно положительная.
Мгм.
Но как бы я просматривал года два назад, то я его не видел президентом.
Мгм.
Ну, это еще не скоро буду, будет, так что мы еще туда посмотрим, что будет.
Так. То у дві тисячі двадцять шостому році, думаєте, ще не буде виборів, президентських виборів?
Ну, мы посмотрим уже, как будет начинаться год.
Ага, да. Тоді, тоді, думаю, зробимо якийсь великий.
Тогда уже будет это все, знаете, как бы в пространстве сложатся все карты, полный расклад будет виден.
Да. Угу. Угу. Ви будете у себе на каналі робити великий річний розклад.
И у себя, и у вас сделаем.
Так, да. Е, Це чудово. Також хочу нагадати нашим глядачам, що у Валерія Шатиловича також є свій особистий YouTube-канал, на якому він в- робить також дуже оригінальні, цікаві випуски з передбаченнями, тож обов'язково завітайте на його канал та підпишіться. І стежте за ним на всіх YouTube-платформах, на яких він виступає. Так, а ми обов'язково зробимо річний розклад вже на початку року.
Дякую.
Так.
Дай Бог. Там уже, понимаете, сейчас у нас такой негативный получается прогноз, а в начале года будет более позитивный, потому что двадцать шестой год, он дает нам выдох, облегчение.
Угу. Будемо дуже сподіватися і чекаємо вже всі його, бо...
Дай Бог, дай Бог. Это уже настолько долго тянется и так невозможно, тяжело жить. И людей жалко. Вы знаете, однажды мне рассказал один мужчина, что он был у одной бабушки ясновидящей. Где-то он ездил в Черкасскую область, кажется, или не, в Хмельницкую область. Тогда, когда выбрали Януковича президентом.
Угу.
И вот его, получается, жена попросила, что давай сестру отвезем, у нее проблемы, бабушке, бабушка, чтобы полечила, там все. Они приехали к этой бабушке, она полечила там эту сестру, а дальше она ему говорит: Уже сидели они все на крыльце, там с этим дедом ее, этой целительницей. И тут выходит бабка, а он себе вслух рассуждает: о, бандиты пришли к власти, надо уезжать. Она говорит, він не добуде до кінця сроку, його вб'ють. Тогда еще говорит.
Ого.
И говорит, а потім, потім буде війна. І конкретно сказав, що війна буде з Росією. Ця війна буде йти довго, і ніхто в ній не переможе. Але коли вона закінчиться, то Україна буде жити дуже добре. Я в это свято верю, потому что я это тоже вижу и тоже это чувствую, что, к сожалению, тут нет победителей. Какой бы ни был бы расклад, мы проиграли, потому что мы потеряли людей, самое ценное, да? Вот. Но то, что после войны страна будет жить гораздо лучше, это сто процентов. Там идет хороший расклад.
Так. Будемо в це вірити і чекати, бо дійсно війна триває вже занадто довго, занадто багато людей загинуло, але Україна виграла в тому, що ми зберегли свою державність.
Да.
І сподіваємося, що ми збережемо її і надалі.
Потом, помните, когда началась война, все проводили параллель между этой войной и Второй мировой войной, да?
Да, так.
Ну, непосредственно как бы на нашей территории.
Угу.
Вот, двадцать второго, получается, война началась, да? Тоже в четыре утра стали бомбить. Сколько продлилась война? Пять лет. Четыре года активная фаза, да? И потом все-таки э, все перевернулось.
Угу.
Точно так же, кто проиграл? Тот, кто напал. Как шла война? Шла война так, что, по идее, должен был выиграть, ну, Советский Союз должен был упасть, да?
Угу.
Вот. Все к этому шло. Людей не щадили, потери большие с нашей стороны. И все-таки додавили, и, слава богу, мир стал, да? Так же будет и у нас. Оно же параллель идет. И тоже, смотрите, большие потери у нас идут, но ничего. Мы соберемся, и именно за счет того, что Украина, я вижу, выиграет за счет смекалки своей, как бы, что будут такие хитрые удары наносить, хитрые какие-то операции будут. И им просто сделает, ну как сказать, урон большой нанесет, а тогда сможет оттолкнуть и договориться уже бумажно.
Угу. Е, Так, дійсно, адже усі наші наступальні операції були сплановані та здійснені дуже хитро. Саме це Харківська операція, Херсонська операція. Нещодавно, до речі, була річниця звільнення Херсона, три роки.
Ну да.
Тож так, я дійсно те, що ви кажете, вже є обґрунтовані підтвердження цьому.
Слава Богу. Да, да, да. Именно так и будет, и параллель очень большая, понимаете?
Да.
Видимо, можно предположить, что где-то на тонком уровне наши предки не прошли этот урок. И поэтому случилась вот эта война, и так повторяется, да, капитально.
Можливо.
Ну, даже и Сейчас уже вроде бы как есть информация, что украинцев больше толкали вперед под немцев, а русские как бы были чуть дальше.
Да.
Ну, кто знает. Это, скажем, очевидцев мало уже осталось.
Але є цифри, втрати, і українців, українців набагато більше загинуло, ніж росіян.
Ну да, наши, наши очень большие потери.
Тож,
Да, наши очень большие потери.
да, на жаль, так. Сподіваємося, що ця війна буде останньою і в Україну більше ніколи не повернеться, і наші діти будуть жити, будуть жити вже в мирі.
Да. Ну, будем молиться, дай Бог, дай Бог.
Да. Е, також ще хотіла з вами кілька питань обговорити вже так наприкінці ефіру.
Угу. Да.
Є заяви екологів, що в Україні після війни буде кілька Чорнобилів. Це будуть зони відчуження, забруднені хімікатами, боєприпасами та металами.
Да, конечно, это будет.
Країна повністю зміниться географічно, а гречка стане отруйною, якщо буде вирощена на таких територіях.
Конечно, будет, потому что даже это могут не объявить, но это будет, потому что они нас травят. Я вижу, как эти ракеты, в них какой-то яд есть. А вы возьмите сейчас, только бомбежка, все, сразу аллергия у людей, сразу задыхаются, там и плохое самочувствие, и все.
Так, дійсно, і у Києві ось останні, не останні, а ось нещодавно були такі обстріли, що після кожного обстрілу такий жахливий запах. І це саме не те, що пожежі і інші, а він, він якийсь інший.
Да.
Ось такого раніше не було. І це прям дуже жахливо.
Они травят нас, да. Поэтому очень много сейчас будет рождаться больных деток, потому что ребенок пока развивается, и они это дышат, впитывают, к сожалению.
Да. Це, це дуже важко. А яка взагалі майбутнє екологічної ситуації в Україні? Чи покращиться вона?
Нет, катастрофы не будет. Об этом не стоит переживать.
Угу. Волонтер Стерненко заявив, що наша оборона розвалюється. Коли російські танки в'їдуть в умовне Запоріжжя чи Дніпро, це питання часу. Також газета «Білд» пише, що Росія за цей тиждень захопила територію в Україні розміром з Берлін. Це близько дев'ятсот кілометрів квадратних. Якою буде ситуація на фронті надалі? Україна і далі буде втрачати території?
Так, сейчас посмотрим. Ну, понимаете, весь ноябрь мы в слабой позиции. Декабрь тоже для нас не очень. Но начиная со следующего года ситуация поменяется. То есть, да, еще определенные потери будут по территории, но уже в новом году как бы у нас больше будет сил.
А що зміниться з приходом нового року? У нас буде якесь підкріплення чи щось на інше?
Просто, да, просто Украина будет наносить такие тактические удары по России, которые будут, ну, болезненными для их военной инфраструктуры, для оружия, для армии, для поставок этого оружия. И как бы за счет этого Вот. Там, где нефть, там, где газ. За счет этого будут определенные, скажем, плюсы, да, для нас, для нашей армии.
Ні для кого не секрет, я зараз не озвучу якусь секретну інформацію, що Україні не хвата... не вистачає військових саме ось на лінії фронту. Сьогодні спілкувалася з одним експертом і почула думку, що в Україні все ж таки знизять мобілізаційний вік. Чи відчуваєте ви, що можуть знизити?
Пока мне идет нет, что не будут, не будут понижать.
Ні? Це дуже добре. Це дуже добре, адже куди, куди ще його знижувати?
Ну да, куда это?
Повернемося щодо території. Зараз на Запорізькому напрямку дуже складна ситуація. Росіяни підійшли впритул до Гуляйполя, а це місто відкриває ворота якби до захоплення самого Запоріжжя. Якою буде ситуація на цьому напрямку? Чи є загроза захоплення Гуляйполя та Запоріжжя?
Нет, в Запорожье не войдут. Гуляй-поле тоже не должны. Понимаете, сейчас Украина очень много сил приложит и, ну, не даст возможности такой.
Угу. Чи будуть в Україні зміна військового керівництва найближчим часом з урахуванням важкої ситуації на фронті?
Пока я этого не вижу. Как-то вижу мужчину, который в троне сидит, и он продолжает сидеть.
А як, чи можна спитати, чи було б краще зараз змінити військове керівництво, чи наразі краще цього не робити?
Ну вот, когда вы задаете вопрос, то мне идет, что лучше изменить.
Якби зараз поставили головнокомандувачем Михайла Драпатого, чи змінилась би ситуація на краще для України?
Это хороший человек, талантливый. Я вижу образ, что ему хлопают, стоят военные, хлопают ему. То есть его какие-то решения и взгляды, они будут правильными.
Так, дійсно, його дуже підтримують військові, та він вже навіть серед цивільних набув дуже сильного такого авторитету, як військового та бойового генерала.
Угу. Угу. Первый раз слышу.
Також зараз росіяни активно просуваються у Дніпропетровській області. Чи буде на цьому напрямку ситуація загострюватися та чи є загрози для міста Дніпра?
Нет, для Днепра угрозы нету. Они могут бить по Днепру, но так, чтобы зашли, оккупировали или там какие-то зверства были, я этого не вижу.
Що буде далі на Сумському напрямку? Чи вдасться стабілізувати лінію фронту та чи є загроза для міста Суми?
Нет, для Сум нету. Тоже я не вижу. Понимаете, да, они активно идут, но все-таки Украина будет их сдерживать, останавливать.
Тут как бы более спокойно. Больше вот, ну, все-таки самое острое, как я вижу, вот э, образы какие, самое огненное такое-то донецкое направление.
Щодо долі міста Покровськ та Мирноград, ви так і відчуваєте, що ці міста будуть втрачено, нічого не змінилося?
Ну, я вижу, что Покровск они как бы вот свой флаг ставят. Но там как-то неоднозначная ситуация, его не сдадут Покровск.
Тобто ще ми триматимемо це місто, да?
Будут тримати, и флаг там есть украинский.
Ось зараз загалом на лінії фронту важка ситуація, якщо так дивитися по всій лінії фронту.
Ну да.
Також зараз в Україні серія корупційних скандалів, дуже гучних. І ось поєднання цих двох подій, чи може це означати те, що ми вже входимо у фінальну фазу війни? Адже всі очікували, що ось такі корупційні викриття та скандали вже будуть саме, ну, взагалі думали, що після війни, але може це вже означає те, що ми вже у фінальній стадії?
Да, мы на самом деле как бы входим в такую финальную стадию, потому что в следующем году боевые действия, они будут уменьшаться. Не сразу, это, по моему прогнозу, это где-то середина года. Вот, но, тем не менее, как бы это будет происходить. А вот эти все скандалы, их, поверьте, очень много еще будет.
Тобто українці.
Я вижу, что, ну, как бы очень много денег своровано. И будет это еще несколько лет открываться, все открываться.
Як, якщо це ось буде зараз ще викриватися ще під час, ну, активної фази війни, чи може це призвести до якихось, ну, невдоволень у суспільстві, таких, які виляться, ну, в новий Майдан, наприклад, або щось подібне?
Ну, я не вижу так, чтобы новый Майдан, но недовольство есть. А еще будет открыта военная, вот что связано с промышленностью коррупция. Какие-то большие скандалы будут вскрыты, что оружие пряталось, перепродавалось, не использовалось, там не ремонтировалось. Вот это вот тоже будет вскрываться.
Це жахливо, це дуже ж...
Да, этого много достаточно.
Але, на жаль, ну, ось я можу навіть підтвердити наразі ваші слова, адже вже анонсували перевірки у Міністерстві оборони. Тобто, я так розумію, нам чекати якогось гучного викриття саме у сфері оборони.
Да, да, да.
Як на це відреагують військові, чи можуть бути якісь такі невдоволення, адже військові зараз на фронті, вони на це реагують ще більш боляче, ніж українці, які сидять у більш безпечних містах.
Да, но понимаете, они же не могут развернуться, и они заложники.
этой ситуации.
Так, дійсно. Ось щодо лінії фронту також хотіла запитати, ось Росія має зараз обмежені успіхи, вони там в певних місцях просуваються.
Угу.
Чи можуть вони наважитися на цій хвилі своєї успіху, так званого, піти на Київ вдруге?
Нет, нет, нет. Никакого наступления второго на Киев не будет.
Просто ось читаю заяви Суспільного, що у разі повного блекауту у Києві частину містян можуть евакуювати. Також розроблені плани організаційного виїзду на випадок повторних бойових дій у місті. Для чого такі заяви? Це просто пересторога чи навіщо вони це кажуть?
Нет, это запугивание. Ну, на самом деле, таких заяв масса делается. Я обратил внимание, что э, вот в телеграм-каналах, да, всегда каждый день две новости. Чей-то комментарий, что война уже заканчивается, вот-вот закончится. И в этот же день, буквально там через час, через два, другой комментарий, что война продлится еще несколько лет. Каждый день я наблюдаю. Вот. И это ужасно, потому что таким образом расшатывает нашу психику, нашу нервную систему. И получается, что люди живут в страхе. А люди, которые живут в страхе, они не замечают вот этих коррупционных скандалов, как воруют, как закрывают, как
Ось,
не доводят до конца. Смотрите, все, что вскрывается, підозру вручать, это все проговорят, а что дальше, никто ничего не знает.
ось, до речі, вже якщо ми заговорили за те, що не доводять до кінця і покарання винних, ну, у цьому скандалі був дуже гучний фігурант, а саме Тимур Міндіч.
Угу.
Він наразі виїхав з України, його немає в Україні, його також, наскільки я розумію, з заяв телеграм-каналів його позбавили українського громадянства, і він найбільш ймовірно перебуває зараз в Ізраїлі, тобто його покарати і притягнути до відповідальності зараз, ну, майже неможливо.
Да. Но этого и не будет. Ни он, ни другие люди, они...
І цього не буде. Ви... Тобто його не покарають.
Нет, конечно, нет. Никакого наказания не будет. Это только лишь, знаете, надеяться на суд Божий.
Ну, це досить сумно, що можу сказати так, да.
Ну, сумно, но это наша реальность такая, да.
Да.
И, к сожалению, много таких, э, да. Но можно порадоваться, знаете, всегда в чем-то плохом надо найти что-то хорошее. Ну, воруют, воруют, но никак не могут разворовать нашу страну.
Да.
То есть ресурсов у нас много, нас много, да, мы молодцы.
Значить, нас багато, да. Це дійсно добре, але досить така дизмораль для усіх українців, які допомагають війську.
Да, к сожалению.
І... Так. Добре, перейдемо до продовження обговорення цієї заяви. У ній також було сказано про те, що у столиці можливий повний блекаут. Як ви відчуваєте, чи буде?
Нет, этого не будет.
Полного блэкаута, так чтобы весь город был темный, этого я не вижу. Вот эти э, попеременные отключения, да. А так, чтобы полностью был, по године, да.
По годині. Угу.
А так, чтобы полный блэкаут, этого не будет.
Взагалі ситуація зі світлом ось наразі, ну, минулий тиждень був прям дуже складний, було дуже досить тривалі відключення, зараз начебто трохи легше. Як буде надалі так, от така тенденція?
Ну, до конца года это все будет.
Тобто ще будуть більші відключення?
Ноябрь и декабрь. Нет, когда больше, когда меньше, это ж такое.
Угу. Тобто так.
Где-то прилет, тогда больше отключений, но до конца года эта перспектива продолжается.
Угу. Угу. Останні обстріли Росія обстрілювала енергетику. На цих вихідних тенденція начебто змінилася. У Києві було обстріляно дев'ять з десяти районів, рекордна кількість прильотів по житлових будинках. Багато загиблих і поранених. Це була цілеспрямована атака по цивільних людях?
Да.
Навіщо?
Ну, знаете, я вот вижу Россию сейчас как бешеную собаку, которая бросается и гавкает. Вот э, просто это их, их способ так как бы морально нас давить, психологически.
Чи будуть ще подібні атаки найближчим часом?
Да, еще и, к сожалению, по домам будет прилетать, и это будет.